Маленький світ.
Один, два, три, чотири. Хм, я попереду.
Ой! А! А!
Ой-ой.
А!
Ой!
О! Ох.
О. Ох.
Ти завелика, Мімі.
Було б супер, якби ми стали маленькими і потрапили куди заманеться. Ха-ха!
Хе-хе. Уху.
Тепер ми зовсім, зовсім, зовсім маленькі.
Жум-жум.
Хм, де мої ключі?
Ой, біжимо!
Може, вони на кухні?
А ось і ключі.
Ти ба.
А.
Тепер вони дуже важкі для маленьких нас.
М. Нам треба якось показати таткові, що ключі тут.
Але він на кухні, а ми занадто маленькі, щоб туди дійти.
М, я знаю.
А? М?
Юху!
О. Хе-хе.
М-м-м. М? Е, опс. У.
Ай! Ау! Ау! Татку, татку, татку!
А?
Хе-хе. Хе-хе. А?
Татку! Татку!
А? Хм. Здається, мене кличе Мімі. Слід прибрати цукор і знайти її.
А? А? Хе-хе.
А? А. Хм. А.
Ам?
А.
Ой.
А. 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 А.
Татку, ось твої ключі.
Вау! Дякую! Я б їх сам не знайшов. Як мені вам віддячити?
Ми хочемо пластівців.
Щоб бути великими.
Пластівці — гарний вибір, вони роблять дітей сильними.
Ура!